Богдан Слющинський. Рання зима. Ще вчора сонцю посміхався останнім листям тихий ліс, і з вітром ніби сперечався, щоб часом той його не зніс. Стелилась зеленню пашниця, росинка нашого буття, полів осінніх чарівниця і вічна молодість життя. Як завжди горді в строгій шалі ялинки цілились увись, та смуток і якісь печалі по небу все-таки плелись. Сьогодні ж раптом все змінилось, ліси поблідли і лани, ялинки білим снігом вкрились, немов сховалися вони. Під сивим вітром, що вдаль плине, спускаємось у царство фей, де кришталева пісня лине і зітхає втомлено Орфей.